Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо у нас собереться дві тисячі на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. Так, всем привет, всех с добрым утром. Начинаем опять новый трудовой день. Так, по пробегу у нас общий сто п'ятдесят сім чотириста двадцять шість. І за вчора я проїхав двісті двадцять п'ять кілометрів. По заправці у мене получилося, сейчас вам скажу, на двісті двадцять п'ять кілометрів улізло двадцять два з половиною літра. От. На п'ятсот п'ятдесят гривень. Как-то так. Так, запускаем балалайки. На часах у нас сім сорок один. И начинаем трудовой рабочий день. Так, сделал тільки що перший заказ на часах у нас. Короче, то вам вийшов розказати. Получається, приїхав на Вишгородську, тільки запаркувався біля заправочки. Сразу приходить мені заказ на Верховину. Тільки що завіз людей на Верховину. Біля центрального входу розвернувся. І тут опять мені прийшов заказ по уклону на Виноградар, на вулицю Поріка. Так що, короче, якось так. З утра, короче, уклон этот розривається. Наверное, все из-за того, що я чуть-чуть пораньше виїхав. Считай, з пол восьмого начав роботу, то всегда я восемь, начало дев'ятого. А це трохи пораньше і слава Богу. Тут, конечно, я трошки так невдобно стою. Ну, по-другому, блін, тут ніяк. Людей набрав, сказали, через пару минут будуть. Кажу, окей, чекаємо. Так що тут ми стоїмо возле больнички. Ось, бачите, больничка у мене там. Он. Ждем. Так, ми перекусили, пообідали. Смачно так. На часах у нас уже почти дванадцять. Прилетів мені заказик по болту. Перший заказ по болту на сьогодні. Оце приїхав я з Чоколовки на Дарницю. Якраз через дорогу у мене, коротше, АТБшка. АТБшка була. Сходив, узяв водички, перекусив. Запустив тепер дві програмки і ждем заказа. Жара капець. В тіньочку тут став, а воно ще траву косять, уже така голова квадратна, бля. Голова квадратна.
Фух. Короче, ждем заказа. Утро у мене сьогодні вообще сладке. Сладке, як мед. Уклон сипав, як дурний. А Болт це ж говорю, тільки перший заказ зробив. Ну, побачимо, що далі буде. Так, зараз я попав на, ой, на метро Видубичі. Короче, стояв ото я на Харківському. Точніше, не на Харківському, на Дарниці. Прийшов мені заказ мінімалка на Харківський, я переїхав на Декабристов. От, простояв там, наверное, там може минут з двадцять плюс-мінус. І приходить мені, короче, заказ. Ну, там, короче, з одної сторони дорогу на другу. Ну, ну метрів хай п'ятсот, може чотириста п'ятдесят перевезти, там просто такі великі баули, такі сумки були. Перевіз теж зробив мінімалочку. І тільки, виходить, висадив, повключав приложення. От, сразу мені бросає, короче, заказ на метро Видубичі. Зараз я стою на метро Видубичах. Будемо надіятися, що в скором времени тут будуть автобуси, хтось откудись приїде. І ми тоді кого-то куди-то повеземо. Фух, жара, чесно говоря, я вам скажу, невыносима. Уже двадцять потов вилилося. В Києві сьогодні пече не по-детски. І, во-первых, тут що кругом така жара, що нема де й стать в тіньочку, все під сонцем. Так що поки що загораємо на Видубичах. Куди поїдемо, не знаю. Буду надіятися, що улетім швидко, довго ждати не прийдеться. Дивіться, не переключайтесь. Так, виїжджаємо ми на второй заход. Пів четвертого я попав додому. Зараз на часах у нас без десяти шість. Ну, будемо лупашить опять до упора. Будемо надіятися, що заказ прийде по-быстрому. В прошлый раз я сорок минут простояв. Побачимо, скільки зараз. Дві минути, як програмку включив я. Поки тишина, чекаємо заказа. Так. Зараз я нахожусь на Ж К Софія. Получається, як тільки вийшов з дому, просидів ровно час. Ровно час я просидів. Бросило мені, ну, как бы я можна сказати, оце сделав, ну, вот ровно два часа. За два часа я сделал два заказа. На Академгородок з'їздив і з Академгородка на Ж К Софія. Якось так. З утра в мене було, конечно, повеселее. Я за три часа шість заказів зробив. Отак от робота була. А вечірком, бачите, якось. Робота не очень, ну то такое дело. Я думаю, Ж К може уїдемо. Але, то, як то казав, тут така робота непредсказуема. Хто його знає, як воно може бути.
Можеш із Засранська краще виїхати, чим з хорошого оживленого району. Короче, якось так, друзья. Так що работаем потихоньку. В ожидании заказа, в ожидании чуда. Завтра я выходной. И завтра їду на С Т О менять колодки. Хазяїну машини це, виходить, коли вчора, по-моєму, чи позавчора сказав. По-моєму, а, позавчора, наверное, я сказав йому, що вже говорю, як тормозиш таке, то е, права сторона, походу, наверное, это внутрішня колодка, що вже буває такі звуки, знаєте, создає, як скрежета. Буває нормально. Так взагалі вони завжди були, ну, типа з писком. Тут притормажиш, чуть на тормоза нажимаєш, оце писк присутствує. Ну, це таке, це можуть бути колодки такі, знаєте. А то именно скрежет появився. Так що позвонив він мені сьогодні, каже, треба буде завтра на без двадцяти десять до нього під'їду. Я там, короче, в нього на районі на десять утра вроде бы договорився на С Т О. Так що поедем, поменяем колодочки. Скажу йому ще за эти, за опорні подшипники, бо так уже скрипить бувають моменти, знаєте, як на возові. Ну, моє дело сказать, как бы. За резину йому скажу. Бо виходить, що заднє, що переднє праве, короче, права сторона вже скати поведені. На лівому не видно, щоб резину подтирало, а задній, ото що ви, ну, хто дивиться всі мої відео, в предыдущих відео я знімав, я показував, яка в мене резина на машині, так що ви бачили, яка в мене задня права. Там вся потріскана в ужас. Там я взагалі удивляюся, як вона взагалі їздить, ця резина. От, і, короче, її теж повело. І їзда взагалі така, знаєте, я вам скажу, трохи специфічна. Так як ти їдеш і тебе так, знаєте. Ще як велика скорость, воно так, ну, потроху тільки, как бы, биение на руль є, а як на медленній скорості, так такое вот, блядь. Називається «А мы танцуем ламбаду ча-ча-ча». Вот. Так что такие вот дела. Так что сидимо, ждем заказа. Будем надеяться, что и Ж К улетим. А там буде видно. Дивіться, друзья, не переключайтесь. Итак, все, друзья, робота у нас на сьогодні закончена. На часах у нас почти двадцать минут одиннадцатого. Я, как бы, можно сказать, в себе на районі. Я так вам зараз вкратко розкажу по поводу вечірньої моєї роботи. Короче, дивіться, е, простояв, я считаю, час. Узяв я, узяв я, виключив аварійку, щоб не клацала. Узяв я, короче, перший заказ. А куди я взяв?
По-моєму, центр. А ні, брешу. Узяв на Академгородок. Да, на Академгородок. З Академгородка я взяв центр. З центра я взяв опять на Академгородок. Потім е, з Академгородка я взяв на Святошино. І Святошино взяв я на Ж К Чайка. Не Ж К Чайка, а спорткомплекс Чайка. Оттуда переїхав на Петропавловку і з Петропавловки переїхав оце на бульвар Кольцова. Коротше, приїхав, це останній заказ у мене був по Болту. Приїхав, вже взяв заказ. Ну, написав, що я вже на місці, типа, выхожу. Ну, хорошо, выхожу, выхожу. Жду, короче, я минут пять, тишина. Я ще раз пишу, що там, як там. О, дві минути. Ну, короче, в мене все воно так получилося. Считаю, в десять минут почти, там дев'ять з копейками. Ну, то таке дело. Извините, извините, хорошо. Їдемо, уже виїхали на окружну. Ну, чую, що таке, клац, клац. Чую запах таке. Эти, ці електросигари куре. Я кажу, у мене в машині нельзя курить. А, извините, извините. Думаю, що за люди, блядь. Ну ти хоча б чи спроси, можна, не можна. Ой, коротше, такі екземпляри у нас є. Ну, завтра я вихідной, завтра їду на ремонт. Будемо займатися ремонтами, бо я говорю, буває сьогодні, наче вроді би так день їздив, наче ну, не чутно було скрегета. Тільки що це притормажував, опять чутно з правої сторони. Побачимо, які там завтра колодки будуть. От, скажу я ще за опорні подшипники і скажу за резину. Побачимо реакцію хазяїна, що він скаже, відповідить. Бо я ж говорю, <clears throat> опорні подшипники це ті, що на стойка, воно на управління руля, я говорю, ну. Ось все, бля. Тільки качатися треба буде. Все, друзі, до завтра.